Зараз будемо говорити про дієві та безпечні засоби боротьби з тарганами. В нас в гостях експерт з дезінфекції Сергій Ващенко. Сергію, доброго, доброго ранку. Доброго ранку. А доброго. перед тим як ми з вами почнемо розмову, давайте подивимося, як українці борються з цими самими тарганами. Увага, увага на екран. 79-річна пенсіонерка Галина Никифрівна живе у панельній багатоповерхівці в столиці, підтримуючи чистоту як у квартирі, так і в під'їзді. Продовж чотирьох десятиліть жінка не знала, хто такі таргани, допоки не змінилися сусіди. Від сусідів, звісно, тому, що вони в кожну щілинку залазять. Мабуть, вони і літають, навіть, що я бачу, що навіть залітають. Які тільки сучасні хімічні засоби не перепробувала пенсіонерка, аби позбутися тарганів, а допоміг відомий народний метод зборної кислота Мішали жовтоки яєчний і накладували на бумажку якби вони їли і дохли. 63-річна Катерина Олександрівна каже: у такий рецепт треба обов'язково додавати картоплю. Коли ми були на кубі, там вже великі оці кукарачі, то ми брали білу цю борну кислоту, жовток з яйця. Картошечку роздавлювали, і вони іногда їли. А ще позбутися тарганів допомагає спеціальний олівець. Ним Катерина Олександрівна витравила не одну сотню комах. Карандаш виганяє їх 100%. Тільки треба лабіринтом його малювати, щоб вони не могли знайти виходу. Олівці, порошки, спреї. Які хімічні засоби тільки не купувала 55-річна Майя Євгенівна, коли в її квартирі теж оселилися таргани. Діхлофос, по моєму найкращий саме лучше він Я ядовитий. Та найдієвіший спосіб, впевнена пенсіонерка, ремонт у квартирі. Коли робиш ремонт, вот ті ці, всі ці, ці сучасні краски. Я вважаю, що від цього пропали. А от 57-річна Тетяна Сергіївна запевняє, найкращий спосіб знищення тарганів і профілактики їх появи ретельне прибирання дому. Пілісотцем кругом обрабатуєш, витягують ці лічинки. Які методи боротьби з тарганами діють, а які ні? Чому? Ну есть такой сюжет, Сергей, доброе утро. Ну вот, ситуация такая. Сейчас смотрим в новостях и так далее. Многие бегут из Украины. Да? Что с тараканами? Бегут или не? Или как было, такие этих количество? Они остаются, они наши. наши родненькие. <смех> Давайте, <смех> если серьезно, хорошо. Вот мы там в сюжете были, друзья. Э, желтки сборной кислотой, э, карандаши, пылесосы, ловушки. Чем только тараканов не убивают. Какие способы действительно могут подействовать? Ну, стоит сначала обсудить, наверное, все-таки проблема вот здесь вот. Наши... Э, тараканы вся... в голове, да, вы имеете Да, сюда? да, тараканы в голове. Дело в том, что мы должны уяснить, что все-таки борьба с насекомыми и грызунами это ремесло, и выдумывать ничего не нужно. Нужно просто иметь знания и практическое применение. Давайте расскажите знания. нам, пожалуйста, Знаниями. делитесь. Э, как избавиться от тараканов? Что вот эти ловушки все, которые в переходах продаются, они не помогают, что ли? Дело в том, что это, скажем так, средство наугад. Наш э, наш народ привык прийти что-то купить, что-то помазать, где-то что-то сварить. Говорите, По что надо делать. Пора забыть все-таки о да. битве э, тети Гали с борной кислотой и вот этих вот ужасных десслужб с противогазов Нужно. Ну, да, обращаться всегда к людям, которые специфически имеют знания и опыт применения. Это к профессионалам. Сами ви не завжди можете себе помочь. Только тапком, больше в механической степени вы убьёте. А милком помазать там, где Ну, милком помазать, если бы сейчас это работало, я бы, наверное, бы в вашем буфете кажется, застрял бы. Ну, совсем, как она стала намного меньше. И в головах в том числе. Ничего подобного. Не? Нет. Друзі, у нас є невеличка довідка стосовно органів э, дуже цікаво, до речі. Значить, у світі э, налічується близько 4000 видів тарганів. Лише 30 із них мешкають в українських будинках. Наші маленькі сусіди дуже-дуже живучі. Його, завдяки чому таргани можуть цілий тиждень жити без голови, а помирають від спраги, бо пити просто нічим. Таргани можуть затримувати дихання на 40 хвилин. Тому топити їх також марно, а ще таргани можуть вижити внаслідок вибуху ядерної бомби. А все тому, що здатні витримувати сильний вплив радіації. одним словом, таргани це ті, хто виживуть навіть при курсі долару в 50. виходить що так, навіть якщо все навколо так таксканітвапокаліпсис, в апокаліпсис. Все -таки, все таки якщо про службу. Давай тоді в двох словах. Наскільки це дорого? ну, наприклад, звичайна квартира двокімнатна і завелися таргани. Скільки приблизно це буде коштувати, щоб ви знаєте этот від боротьби, зараз, час іменно тараканов? Приобретает, наверное, уровень услуги для богатых, потому что... К сожалению, на украинском рынке Даже нет ничего... Даже богатые не могут избавиться ну, Нет, от на тараканов. украинском... Мы не можем использовать то, что производит Украина. Ага. То есть это заграничные материалы для мы борьбы Мы сами с говорили только что о курсе евро и доллара. Мы в некоторой форме ну, привязаны. хорошо, давайте хоть один секрет. Ну вот правда, ну, вот для наших зрителей. Ну, только для наших нет зрителей. никакого секрета. Нет есть секрета. понимание давайте. проблемы. Но ну, разве понимание у доктора, проблемы. который лечит вам зубы, есть секреты от вас? Он просто что имеет... Что делает доктор, который лечит нам зубы? Но он в нашем он... вз... случае доктор, который нас избавляет от тараканов. Давайте. Сергей, не злите Марину. Сейчас он... до... доведете до меня. Он приходит в вашу прекрасную квартиру, если у вас там есть проблемы, и естественно в Ладно. самом безопасном ключе предоставляет вам... Возможность лишиться их, это делает обработку вашей квартиры. Да, Хорошо, вы скажите, думал, Мне, мне, мне mm -hmm. интересно, очень Сергей. А, вот если держать квартиру в чистоте, там трижды в день мыть кухню, пылесосить, делать влажную уборку, насколько это уменьшит вариант по появления тараканов? Значительно. Если будет такая же красота, как на вашей, вот это вот, У кухня. У нас тараканов нет. Я Без, вчера я лазил. В, не... та, в таких э, кухня, в таких квартирах в меньшей степени заводится. Мы сейчас сферман. говорим о новых, о новых домах и о новых квартирах. Если, о, например, они свежий меньше, ремонт. Они в меньшей Степені подверг. Чи же ремонт можуть появиться строка? Конечно, можуть. Приводять, ну, ви їх со... самі привезете сюди. Тобто ми ні... говоримо про охайність і про до про домогосподарок, Безусловно. які безпечно mm -hmm. стежать за своєю квартирою. Дякую ходять. Одна із 30 причин, но не самая важка. Одна із 30. тридцяти. Ад сосіди ходять. Сусіди тримають. Будь ласка, <laughs> свої торгають при собі. Будь ласка, нам не віддавайте. Наш мостов був експерт з дезінфекції Сергій Ващенко. А Далі сніданко новичка пауза. А потім на винитися з морічкою Падалком. Не триває. Будьте з нами.